Без даху над головою залишились чоловік із дружиною, що проживають на вулиці Владислава Буковинського, колишньої індустріалізації. Виклик про те, що спалахнув вогонь у верхній частині будівлі та швидко перекинувся на дах, надійшов на один нуль один о десятій тридцять. На місце надзвичайної події виїхала спочатку одна, а згодом і друга машини дев'ятої Д П Р Ч. Вісім рятувальників вели боротьбу із вогнем. Близько десяти тонн води знадобилось для того, аби загасити пожежу. Додаткові труднощі при цьому створювало те, що горище було вщент заповнене сіном, яке швидко розповсюджувало вогонь. Обгорілі й тліючі жмутки сіна разом із уламками даху рятувальники скидали додолу, поливаючи густо водою, тому п'ять машин води не виявилось замало. Власниця будинку Надія Миколаївна каже, що й не щулася, як трапилось лихо, після того, як увімкнула сепараторний апарат для виготовлення сметани. Бідкається, як зимувати і хто допоможе.
Так зимувати не можна, треба ж його відремонтувати, хоч кришу зробити. Там же в хаті я якось би порпалася, щось би замащувала, ліпила б. А кришу я ж не зроблю, в мене немає средств. Куди мені зараз йти? Кого мені помощі просити, не знаю. Ой, люди добрі, якщо ви знаєте, допоможіть мені, допоможіть мені.
Справжню ж причину займання та розмір збитків, що їх наніс вогонь, може з'ясувати тільки спеціально проведена експертиза.